Доброго дня всім! Я знаходжуся на городі, де в нас посаджені помідори. Помідори тут у нас Асвон кругленькі і 3402 сливочка. Тут весь город, соток 40, висаджені одні помідори. Ці помідори знаходяться далеко від дому, тому тут немає капельного поливу і взагалі тут ніякого поливу немає. Тут у нас ці сорти жаростійкі. Ми їх тільки обробляємо по листу, підживлюємо по листу, підкормлюємо по листу і обробляємо від хвороб. Також все по листу, все кропиться по листу. Тут ми їх обробляли гуматом, це така підкормка, і це вже все було раніше. І обробляли від спеки, щоб не так ця спека влияла на ці рослини. Але так як вони жаростійкі, то вони не дуже бояться цієї жари. Навіть помидорчики не попеклися і не пошкоджилися. Мають гарний вигляд. Ось подивимося. Ось такі кругленькі, це Асвон, кругленькі, гарненькі помидорчики. Тут і хрін, скільки його не сапаєш, не викопуєш, він все одно є, не можна з ним поборотися. Ось маємо такі плоди. Асвон, звичайно, трошки хворіє, ніж сливка. Сливка стоїть зелена, зеленюща й гарні листочки, а тут трошки прихворіли. Але нічого, ми це все присікли і далі хвороба не розвивається. Обробили ще раніше амінокатом від жари, від спеки. Ось це все ми обробляли раніше, тому що вже є плоди, вже нічим обробляти не можна. Будемо вибирати помідорчики. Ось. Тому ми сьогодні вибралися, щоб подивитися, що в нас тут робиться і чи є вже плоди. Бачимо, що є. Вже стиглі, будемо вибирати і будемо потрошки продавати. Тут у нас ось бачимо міжряддя таке широке, тому що обробляються ці томати, обробляються трактором. До трактора там прикріплений оприскувач саморобний. Розкажемо пізніше і покажемо, як його чоловік робив. Це саморобний оприскувач, настроєний під наші ряди. Ось так.
Тут. Так що помідори ці не поливаються, все тільки кропиться зверху, бачите, тільки по листу, бо тут немає капельного поливу. Полив далеко, полива тут нема взагалі ніякого. Ось такі маємо помідори. Помідорів багато. Ось, помідорів чимало понав'язувалось. Ось такий мають вони вигляд. Так, далі перейдемо до сливочки. Тут у нас сливочка. Ось сливочки тут. Половина поля сливочок, половина асвон. Сливочка 3402. І вони пізніші, їх понав'язувалося ось чимало. Ще вони зелені, але їх є чимало. Ось такі гарні плоди, гарні листки. Ось хоч на дворі спека, листки ось такі зелені, зеленющі, як рута. Ось гарні зелені в нас помідори. Ось листки тут такі чималі і такий захист від спеки. Але вони всі жаростійкі, вони не дуже бояться. Ось такі менші, більші. Ось. Ще раз скажу, ми тут їх не поливаємо нічим. Отак на сухому полі вони собі ростуть. Ось так, що можу сказати. Будемо чекати, що буде далі, будемо чекати врожаю. А зараз повибираємо трохи асвон і покажу, скільки ми його вибрали із половини цього поля. Ось так, на цьому буду закінчувати відео. Ну, ще повибираю помідори і покажемо в кінці, які помідорчики, скільки ми вибрали. Ось такий у нас пробний збір. Це перший такий збір урожаю асвон. Такі вони. Ось смачні, сочні, хороші помідорчики. О, ми тут вибрали ось тільки відро, їх тут ще є. Це тільки на початку тут ось рядів, а ще далі їх ще хватає, багато-багато ще буде. Просто ми прийшли Провірити, подивитися, що тут робиться, чи є вони, та й не взяли тари і далеко від дому, тому тільки одне відро взяли. То поки ось скільки вибрали, а потім прийдемо ввечері, будемо добирати. Тому що зранку у нас була інша робота, і зранку була трошки така роса. А зараз дуже жарко і спекотно, не можна ходити по рядах по такій спеці. Тому прийдемо ввечері. Візьмемо ще ящички, візьмемо тари, під'їдемо трактором і будемо вибирати. Так що ось тут і бурі, і всякі, але вони отако полежать, і за ніч вони достигнуть, всі почервоніють, тому що спека, вони нагріті, і в ящичку вони собі дойдуть і будуть всі червоні, всі хороші, всі готові на продаж. Ціну ще поки не знаємо. Ну, про все це будемо розказувати пізніше. Отакий у нас перший урожай. Ми довольні, хоча недовольні погодою, що така погода нас так підвела. Весна була якась холодна, затяжна, розсада довго не продавалася, не могли продати. Ось. А тепер ось оця спека, як вона впливає на ці рослини і на людей, і на рослини. Але що ж, будемо якось боротися з цим. Тут вже з природою нічого не вдієш. Така природа. Ну, що поробиш? Будемо терпіти, будемо глядіти те, що маємо, те, що виростили. Звичайно, воно дуже діє у теплиці, там, де ми порозсаджували молоду розсаду на осінь, помідорчики, вони дуже страдають від цього. Багато пропало, про все це теж будемо розказувати. І перчик на полі ми висадили, теж він маленький, а вже плодоносить. Він повинен нарости, листя повинно бути моцне, стебло. Але вони такі невеличкі, а вже обліплені плодами. То, звичайно, плоди будуть невеличкі і урожай буде менший. Ну, що поробиш, нічого не вдієш. Будемо глядіти те, що маємо. Ну, ось так, але на такій оптимістичній ноті буду закінчувати своє це відео. Ось всім, хто нас дивився і слухав, всім дякую. Кому було корисне наше відео. Ось так, якось так. Всім здоров'я і до нових зустрічей.